Привіт, друзі! Сьогодні у нас таке блюдо. Кабачки тушені з плавленими сирочками. Ось такі сирочки я купила плавлені. І будемо тушкувати кабачки. Дивіться, рецепт такий. Треба кабачки взяти, моркви, цибулі. Я нічого не важила, на око взяла, скільки мені подобається. Зелень, кріп, петрушка, іде часник, сіль, сахар, чорний перець і приправки, які я люблю, такі поклала. Все, більше нічого нам не треба. Я зараз буду кубиками нарізати кабачки, на тертку терти моркву, різати на кубики цибульку і жарити. Дивіться, друзі, у нас іде дощик. Така погода, було так жарко цілий день, голова навіть боліла трошки. Наверно, що давлення було впало чи піднялось, не знаю. Зараз так іде дощик, так хорошо, свіженько стало. Тут в мене розочки. Давайте будемо готувати наші кабачки. Друзі, я все вже подрібнила. Так, отакими кубиками нарізала кабачки, наш плавлений сирочок, цибулька, морква, зелень, подрібнила часник зі спеціями, і я забула, що туди ще треба ложку томатної пасти. Все, давайте будемо це все складати в каструльку. Так, для того, щоб тушкувати нашу страву, я взяла ось такий казан. Зразу в цьому казані будемо жарити, тушкувати, збивати і приготовляти страву до самого кінця. Наливаємо олії і кидаємо цибулю. Так, ледь зажовтіла наша цибулька, кидаємо моркву. Переколочуємо і тушкуємо. Так, морква вже трошки притушкувалася. Кидаємо наші кабачки. Так, тушкуємо кабачки. Це робимо на великому вогні, щоб воно тушкувалося швиденько, жарилося. Закриваємо кришкою, щоб паром пройшли кабачки. Так, кабачки тушкуються. Кладемо ложку томатної пасти. Так, кидаємо всі спеції, крім часнику. Все, я згрузила, часничок оставила. В самому кінці поставимо часник. Все переколочуємо і хай тушкується.
Друзі, дивіться, страва протушилася, майже готова. Ну, кабачки і все, овочі протушились, готові. Тепер кладемо сюди три сирки. Ще один отак от. І виключаємо газ, щоб каструлька вже не варилась. І дивіться, ми робимо так, щоб вони розплавилися. Запорпуємо їх туди, в кабачки всерединку, так? Дамо їм нагрітися і будемо цю страву збивати блендером. Так, і додаємо сюди зелень. І додаємо сюди часник дроблений. Все. Тепер все це закриваємо кришечкою, даємо йому настоятися минут три-чотири, щоб сир розплавився, і починаємо збивати блендером. Так, я перейшла поближче до розетки. Тепер нашу страву збиваємо блендером до готовності. Друзі, ось така страва в мене вийшла. Дивіться, вона ще гаряча, але вже така густина, як у кабачкової ікри. Я намастила на хлібчик, петрушечку поставила. Давайте це скуштуємо. Просто скуштуємо, яка ікра. М-м-м. Вкус такий, трошки такий молочний, вкусний. І перчик чувствується, і часничок, і зелень, і запах на кухні стоїть класнючий. Приготуйте таку страву. Це літня страва, дуже хороша, полезна, овочна, бутербродик з'їв і все. Заходьте на канал, підписуйтесь, лайкайте, будьте щасливі та здорові. Пока-пока!